Привіт-привіт, мої любі! І знову ви на моїй робочій кухні. Але сьогодні ми з вами зробимо тюльпани з зефіру, який ми робили недавно. Під відео я залишу посилання на цей рецепт. Це сік разом з пюре. Я вже все підготувала, я не буду вам показувати, що по інгредієнтам, по грамовкам. Я залишу посилання під відео, і там ви все знайдете. Перейдете за посиланням, і ви все побачите і зможете зробити такий зефірчик. Я вже все відважила, все в мене тут стоїть і в ковшику, і в діжі. І сьогодні я буду робити зефір на білій полуниці. До речі, зараз буде сезон полуниці, рекомендую заготовити заздалегідь. І хочу заакцентувати увагу, як я заготавлюю, от уже з часом я вже зрозуміла, що не потрібно просто пюре перетерти, кидати в морозилку, воно тоді пересушується. Додайте трошки цукру. Так, зефірчик буде, можливо, трошки солодший, хоча можете менше цукру додати в саму діжу або ковшик, неважливо. Можна тут трошки одібрати цукру і тут трошечки одібрати там по 5-10 грам цукру. І у вас буде якраз те саме. Але таким чином зберігаються набагато краще наші ягоди. І я їх відразу беру ягоду, перетираю через сито, змішую з якоюсь кількістю цукру і заморожую. Ось бачите, дивіться, зараз я, мабуть, візьму вам чайну ложечку, зараз, секундочку. Я вам покажу, зараз я спочатку білу покажу. От сьогодні буде на білій полуниці, тому що ми будемо робити тюльпани, які я буду фарбувати. І половину маси ми профарбуємо для тюльпанів, а половину маси, ну там меншу половину, ми зробимо з вами листочки. Ось можна навіть так от перемішати. Ми зробимо листочки, тому мені потрібна біла смачна зефірна маса. І я, для того, щоб вона була біла, я використаю пюре білої полуниці. Вона є, вона продається. Так, вона трошечки дорожча, аніж червона полуничка. Ну, тут уже, вибачайте, можете зробити на яблучному пюре, теж варіант.
Ось таким чином, бачите, тут теж цукор, і воно просто не сохне. Я от дістала буквально недавно з морозилки, і воно, ну, таке в'язка, в'язка субстанція, скажімо так. Да? <clears throat> От. Ось у мене теж пюре малини плюс чуток цукру. Ось вам теж. І в чай, і в, ну не буду вже ложкою лізти я, і в чай, і в зефір. Ну, це коли ми хворіли, ми. О, хтось, мабуть, там. Ну, це сенсей, ви ж знаєте. Ой, скоро буде відео, покажу вам свій двір, покажу, що він наробив, наваяв. <laughs> Чекайте, скоро покажу. Тому ось теж пюре малинки теж з трошечки цукру, і ось так зберігаю, вичорпую. А, я забула, перекинулась. Коли ми хворіли, ми пили чай з цією пюре малини, плюс трошечки цукру. Кому потрібно, ще можна додати цукру. Те ж саме з абрикосом, те ж саме та з будь-якою ягоду. Просто отак відразу перетирайте через сито, додавайте трошечки цукру, пакуйте в баночки, і у вас буде все дуже швидко, просто робити зефір. Все, починаю. Я вам покажу в процесі тільки ниточку і, знову ж таки, білок. Я думаю, лишнім не буде, тому що це завжди біда. От, ну, це постійні питання, яка ниточка, який білок і так далі. Тому зараз все вмикаю і починаємо. Сиропчик мій закипів, тільки що, ледь встигла одягнути камеру. Так, і вмикаємо наш білок. Теж, я ж кажу, що тут моя задача буде тільки показати вам, знову ж таки, ниточку, не ниточку, але поки ми будемо чекати, ще вам розповідаю. Зараз ми з вами зробимо все поступово. Ми зіб'ємо зефір. Далі я відділяю половину нашого зефіру просто в звичайний мішечок. Запакуємо. Духовка в мене вже розігріта на 50 градусів. Дуже часто питають постійно, в мене вімкнута духовка чи ні. Так, поки я працюю, у мене духовка вімкнена. І постійно підтримується температура 50 градусів. Для того, що режим конвекція. Я зараз ставлю, он, бачите, на низ решіточку. Тому або полотенечко кладіть, або решітку. Бачите, ще дуже важко мені розмовляти. <clears throat> Ніяк мої зв'язки не стабілізуються, <laughs> як зефір. О, дивіться, у мене тут натуральний сік, тому дуже швидко у мене зварюється мій сироп. Якщо ви на магазинному працюєте, то дивіться на після капельки. Ось, бачите, стікають капельки. І вам потрібно дочекатися, щоб після капельки була ниточка. Тоненька ниточка після капельки. Це я вже, знаєте, такі ті даю. <laughs> Саме час поставити лайк. Не забувайте коментувати, рекомендуйте мої відео, тому що дуже багато хто за кордоном, допомогти їм заробити грошей, особливо жінки, які сидять з маленькими діточками. О, все, мій сироп готовий. Дивіться, бачите? Зараз я ще раз покажу, я вимикаю плиту. Дивіться, капельки, а потім іде, ось, бачите, ниточка, така тянуча ниточка. Все, як тільки ви її побачили, все, вимикайте. Далі, я повернуся. Половину ми відсадимо в мішечок, половину ми зафарбуємо в жовтий колір. Це барвничок нової фірми. Я поки що його експериментую. Якщо мені сподобається ці барвники, як вони себе ведуть, о, ого, оце вже я, бачите, трошки навіть перебила. Дивіться, з вами залялякалась і навіть трошечки я перебила. Ну, нічого страшного, для тюльпанів не страшно. Дивіться, ось такий білок, бачите, опять перепригнула. Коротше, з барвниками я потім розкажу. Це окрема фірма, яку я зараз експериментую, якщо і там є натуральні барвники, є хімічні, а є натуральні. І якщо все буде добре, я вам про них розповім. Все, білочок у нас збився, слава Богу, вовремя я підійшла, що ще ну, прям не зовсім розтільопала його по діжі, хоча, ну, ось, ви бачите, навіть трошки аж перебор. Все, беремо сиропчик наш, вмикаю білочки, беру сиропчик і вливаємо наш. Зараз мені потрібно швидше трошки навіть розжижити, щоб збити, ага, так, щоб вам було видно. Щас, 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 щас.
Те, що я трошки перебила. Сподіваюсь, вам все видно. Так, не забуваємо, ми контролюємо нашу масу, щоб вона не розжижалася і не сильно вже хлюпала, хлопала. Ми контролюємо вливанням нашого сиропу. Якщо розжижується, ось бачите, я взагалі все перестала додавати. Зараз підбилося все, я знов додаю сироп. Ось таким чином нам потрібно збивати наш зефір. Ось, бачите, навіть трошечки, ой, зараз я, щоб вам було краще видно. О, все, додаю уже весь сиропчик, вишкрьобую. Все, відставляю ковшик, бачите, ковшик пустий. І тепер ми дивимось на нашу масу. Дивіться, для тюльпанів, якщо, ну, в принципі, вам потрібно побачити дно діжі. О, коли вже прям вилазить буде. Дивіться, не бійтеся. О, все, бачите, яке воно? Я вам декілька разів кажу, воно повинно бути як масло. Дивіться, яка у нас маса. Вона просто це... Ой, дивіться, масло. Масло масляне. Недвижиме, стояче. Все, ладно, не буду я відключатися, зараз вам все покажу, щоб ви бачили весь процес. Як, навіть я для чого це роблю? Для того, щоб ви <clears throat> навчилися організувати свою роботу, тому що дуже багато теж пишуть, у мене вся кухня в зефірі. Так, це я зараз ковшик відставлю. Кухня в зефірі, все в зефірі і так далі, і тому подібне. Так, дивіться, яка у нас маса. Ну, вона просто, ну, взагалі, вона не тече, з нею нічого не відбувається. Тепер половину маси або якусь кількість я відправляю в мішок і в духовку. Для того, щоб ми зробили з вами листочки. Так.
Я зроблю побільше. Так, є. Це в мене там сенсей гавкає, мабуть, сусіди хтось ходить. Ну, собачка в мене. Так, все. Це я ховаю в мішечок, потім ми профарбуємо. Все, я замотала. О, дивіться, який кусочок. І кидаю в этот. Тепер сюди я додаю барвничок свій. От, ну не можу ж я остановитися, так що вибачайте, собачка гавкає. І я не можу зупинитися. Я ж хочу, щоб ви бачили, що я нічого не придумую. Мабуть, ще... Ой, мені колір цей подобається. От мені здається, що я скоро перейду. Ой, я трясу вас. В общем, зараз я переставлю камеру, я запущу в мішок зефір, вимішаю гарненько. Я ще барвничку додам, да, ще трошки додам барвнику. Запускаю в мішок і будемо відсаджувати. Так, я набила масу в мішечок, взяла ось таку насадочку. Тепер підтягую, роблю тиск і починаємо відсадку. Притискаємо, тянемо, відпускаємо тиск і витягуємо. Підкручуємо, кожен раз вам потрібно підкрутити мішечок після кожної відсадки. Трошки. Зараз протру носик. О, здрасте. Дивіться, якщо у вас ось така фігня пішла, берете і проминаєте мішок. Значить, маса ще гаряченька всередині. Ось так, видно вам. Ось так берете і проминаєте мішечок. Буквально чуть-чуть пром'яли і відсаджуємо далі. Відпустили мішечок, витягнули. Зараз піде далі нормально. Це барвники ще можуть бути. О, бачите? Дивіться. Дивіться. І все чудово. Ну, колір ми... Ой, тут я. Колір мені дуже подобається. О. Зрозуміли, як ще можна виходити із ситуації?
Зараз я отак, щоб вам видніше було. Так. Так. Зараз я отак вам поверну. Все, тут уже трошки залишилось. Зараз уже вам все покажу. Ні, колір реально класний. Я потім вам розкажу, що це за барвники. От заодно бачите, як хорошо, що я вам показала, як можна вийти із ситуації. Ви все бачите своїми очами. Все, в мене вже тут нічого немає. Ну, зараз таку пімку якусь зроблю. Ну, це буде мало. Таке щось. <laughs> Ну, да. Ну, нічого. Хай буде. Все. Так, дивіться, яка краса у нас вийшла. О, зараз я виключу, це в мене тут мигає вам, да? Да. Дивіться, яку красу ми з вами зробили. Ви тепер знаєте, як вийти з ситуації, коли у вас пішов часник, ви просто зупиняєтесь, проминаєте мішечок і знову відсаджуєте. Дивіться, які у нас чудові всі тюльпанчики. Всі до одного. Зараз я візьму камеру, вам покажу. Дивіться. Всі один в один. Краса неймовірна. Все. А тепер слідучу партію зараз ми зробимо листочки. Тепер робимо листочки. Дивіться, насадка ЮА нам дала дуже класні насадочки. Ось такі. Ну, ними дуже класні получаються листочки. Це так і називається листок тюльпана. Є він товщий, такий більший, а є менший. Ну, можна і такий, і такий. Вони, в принципі, не дуже відрізняються, але мені для тюльпанчиків подобається саме ось цей менший. Далі, барвнички. Я візьму ось такий у мене є конфісюр, да? Да. Такий є. Потім, зараз будемо намішаємо. Потім у мене є украса, у мене є колоргель. Ну, у мене їх дуже багато, я всі зносити їх не буду, ще там в бутилочках є і так далі. Хочу спробувати ось цей.
Я про нього геть забула, вже давно ним не користувалась, а це згадала, що він у мене є. Тому, що ми робимо далі? Це відставляю, ви вже зрозуміли, ось такі насадочки. Теж посилання я вам дам в описі під відео, буде, де їх можна замовити. Я беру менший, да? Менший. Тепер, що стосується духовки, ось, дивіться, я сюди поставила чашу і лопатку. Ось тут у мене ще, бачите, мішечок, я трошки залишила для таких маленьких квіточок. Зроблю такі, ну, для декорчику, тому вони мені будуть потрібні. І ось цей мішок, що ми з вами залишили, з нього ми зараз будемо робити листочки. Що я роблю? В діжу я вже цей зефір не відправляю, я відправляю в мисочку, яка попередньо прогріта в духовці. Щас я закрию духовку. При 50 градусах обрізаю мішок, випускаю наш зефір. Ось, де дивіться, зараз ви побачите, який він, що він запузирився. Хоча от я рекомендую з пюре робити, це теж буде тепер мій топ-рецепт, тому що з ним можна працювати дуже довго. Дивіться, він не запузирився, фактично, він простояв ну, десь 20 хвилин в духовці, і він не запузирився. Так, додаємо барвничок. Так, ну хай так буде, да? Зараз побачимо, який буде колір. Але я так розумію, що потрібно буде ще масу прогріти, тому що, щоб вона не зазефірилась. І промішуємо. Взагалі-то я там відкриваю духовку і там все це проминаю. Ну, вам то я ж не буду. Можливо, мало, да? І колір я хочу подивитися. Я вже забула, який це колір. Нам вже потрібно добитися. Взагалі нічого немає. Взагалі кольору немає. Та, от вам, бачите, барвники. Так, ладно, зараз я намішаю, щоб не зазефірилось і вас не трясти. Зараз я намішаю колір зелений і будемо відсаджувати. Ну, тут ви вже, я думаю, розберетеся, яким барвником вам користуватись. Ну, цей, бачите, не рекомендую. Все, я його, ну, це таке фігня. Все, зараз я зроблю. Нарешті намішала ось такий колір. Да, якщо хтось знає якийсь барвничок, який буде, знаєте, як ото один тюбік і, в принципі, все, щоб було чудово, то порекомендуйте, напишіть мені в коментарях.
І відсаджуємо. Але у нас маса дуже така потужна, тому що це маса для тюльпанів. І навіть якщо буде обриватися, ми потім обріжемо ножничками. І я роблю ось таким чином. Дивіться, тут все дуже просто. Роблю длинніші, коротші, натискаю гарненько на мішечок, потім відпускаю тиск і викладаю. Все, я дороблю сама і... О, бачите, ну це тут коротеньке обріжемо. І потім повернуся, опудримо. Я покажу вам букет, який це замовлення. Я покажу вам букет, але не буду я вам показувати, як його збирати. Це ми вже проходили. Як збирати такий букет. Ну, може, щось покажу, не знаю. І покажу, як обрізати ще лишній раз, бо вічно ви забуваєте. Наші листочки простабілізувались, я їх пропудрила. Частинку я вже <clears throat> підготувала, підрізала і зняла лишню пудру і залишила вам трошечки показати, ось, дивіться, якщо у вас маса якась не така вийшла, що вони не ідеальні, берете ножнички і починаєте ось таким чином підрізати. Дивіться, зараз я на біленькому вам. І ось тут оці краюшки я теж обрізаю. От. Ось тут, де зріз, можна теж пропудрити, можна і не пудрити. Беру ще щіточку і гарненько стряхую всю пудру. І ось таким чином готую листочки. Це, я б сказала, дуже важливо, тому що якщо ви хочете, ось ці деталі, якщо ви хочете, щоб у вас був вишуканий букет, ось такі деталі, вони дають дуже важливу роль. І ось таким чином, дивіться, раз, раз, і ось тут я підрізаю, щоб було симпатично. Тому що люди іноді беруть листочок і просто його з'їдають. От і все. Беремо ще раз ножик. Ну, тут можна було і не зрізати, ну, але ж. І ось тут зрізаю некрасиве. Все, тепер знімаю лишні ще якусь пудру. Дивіться, які у нас листочки у нас виходять. Вони гнучкі, як ви бачите, вони еластичні, вони їстівні, Все добре і все чудово. Ось так. Це листочки ми робили маленькою насадкою, але можна зробити і великою. Все, ну що, це я теж опудрила. Буквально коротенько покажу вам. Ну, я вже не буду зборку вам показувати, бо ви її бачили. Залишу посилання під відео, де ми збирали такий букетик, і тому покажу вже фінішну пряму, що ми з вами сьогодні напрацювали. Все. Ось так, дивіться. Ну і завершу своє відео вже на вуличці. Хочу показати вам цей букет, який ми з вами зробили. Дивіться, наша підбукетниця, дуже все просто, дуже чудово, дуже красиво, нічого зайвого. Можна ще, звісно, сюди додати якісь декорчики, листочки, але, я думаю, не варто. Ну, ось дивіться, яка краса. Все, на сьогодні все. Ми з вами все це зробили. Дуже легко, дуже просто. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока.